Зустрічайте новий сезон разом з Розпакуй T V. Дизайнерська сукня Елегант усього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваш готовий образ за такою вигідною ціною. Сукня Елегант – це чудове рішення для жінки будь-якого віку. Класичний силует відмінно сяде на фігуру будь-якого типу. Правильна довжина підкреслить красу жіночих ніжок, а можливість регулювання декольте додасть практичності. Вільний рукав три чверті делікатно оформить ваші руки. Сукня підійде як для роботи, так і для урочистих випадків. На вибір червоне, бірюзове та жовте забарвлення, які відмінно доповнюють вільний крій сукні. Розміри здвоєні від п'ятдесятого до шістдесятого. Та неймовірно приємна тканина софт на основі бавовни. Подивіться, вона майже невагома. Це справжня преміум якість. Залишатися жіночною та витонченою з Розпакуй T V легко. Розкішна сукня Елегант усього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте, допоможемо з вибором.